Це Honda Accord 2016 року випуску з двигуном 2.4 бензинчик. Дуже надійний та класний апарат. Має 192 тисячі пробігу. Салончик дуже цікавий у нас, отакий от текстильний біжевий, класно виглядає. Є у нас така от бокова підтримка. Сідаємо до автомобілю і відразу бачимо тут економ режим, включення стабілізації, перший і другий. Датчик світла. Ось таке от прекрасне мультикермо. Подивіться, в якому гарному стані воно знаходиться. Тут у нас купа різних налаштувань, серед яких саме цікаве, це, в принципі, у нас круїзик. Стоїть у нас ось такий от екранчик мультимедії. У нас там по ньому дуже, в принципі, багато різних налаштувань, як бачимо. Тут можна все це враховувати. Є у нас AUX, є у нас Bluetooth, телефончик, купа різних налаштувань. Тут можна виходити, головне меню. Стоїть у нас двохзонний клімат-контроль. Є у нас ось така от ніша, де у нас є USB-зарядочка і невеличка ніша. А знизу є у нас ось такий от прикурювач, як бачите. Стоїть тут гідротрансформатор, автомат, надійний, дуже класний, не ламається, ходить довго. Таке от механічне ручне гальмо. Що відразу хочу сказати, місця позаду дуже багато. Можна порівняти з Сонатою або навіть з Кемрі. Дуже класна посадка, м'якенька. Я вам кажу, що сидіння відрегульоване під мене попереду. І при цьому всьому в мене дуже багато місця ще залишається. Тому, в принципі, для поїздок з сім'єю або з друзями буде ідеально. Є у нас ось такий от підлокітничок, також текстильний, в якому у нас влаштовані два підстаканника, один трошки менше, один трошки більший за розміром. Присутні ізофікси, тому можна буде прикріпити дитяче крісло. Та ось такі от ніші для якихось документацій, для бумажечок, для листівочок. В принципі, там вже як ваша фантазія зіграє. Переходячи до задньої частини автомобіля, нас зустрічає ось така от прекрасна оптика. Є у нас камерка заднього огляду. Ось саме тут вона знаходиться у нас. Відчиняємо наш багажничок і відразу, що ми бачимо, дуже і дуже багато простору. Я вам скажу, як для такого седана тут дуже багато. Не знаю, яка точна його ємкість, але дуже багато. Лежить у нас такий от прорезинений ковричок, щоб не псувати ковролінчик. Можна підняти. І під низом ми отримаємо доступ до інструментів та до докаточки. Що саме головне, друзі, це те, що на даний автомобіль у нас відбулася знижка. Придбати його ви зможете за 10 999. Кому цікаво, такий молодіжний спортивний стильний автомобіль, надійний сам по собі і доволі комфортний, то звертайтесь до Автопоінта. Саме в нас ви зможете придбати дане авто за адресою село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Будемо чекати на всіх, приїжджайте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.